Міліція з народом, коли нас блокували, коли ми переїжджали з Верховної Ради на адміністрацію президента, нас заблокували.
10 грудня ми повернулися на Майдан своєю групою з Тернополя.
І відірвалось нас 30 чоловік.
Як бачимо, Майдан втримали після тяжкої ночі.
Ну, я йшов і говорив, міліція з народом, і люди перед нами просто розступались, і ми спокійно вийшли на місце внесення.
Кордони Майдану трошки зменшилися, їх підтягнули.
У нас навіть була ситуація така, потім цього хлопця наказали, який закрутив любов на барикадах, так сказати, побіг самоход і переночував добросовісно у палаці свою дівчину.
Їх трошки підтягнули ближче, тобто вжали зі всіх сторін. Розказують і пишуть в інтернеті, що були сутички поодинокі по всьому периметру. Зараз крайній кордон зліва біля Київської міської адміністрації, зразу за нею 20 метрів знаходяться автобуси, які забарикадовані, потім вверх, забув, Михайлівська вулиця, туди також забарикадовано.
Ну і кохання. Мабуть, у них вже продовжився.
Сюди можна добратися тільки до під арку народів, Дружби народів, туди до Кабінету міністрів і також далі все забарикадовано. Зараз залишився центр, це самий Майдан Незалежності, профспілка, і поки що Свобода Тернопільська тримає Київську міську адміністрацію. Ну там знаходяться тільки такі вже дорослі чоловіки. Там це такий рубіж зараз, самий гарячий.
Скільки їх було? За все, за 17 днів було зареєстровано біля 6 тисяч учасників, бажаючих до сил самооборони.
Як бачимо, не дуже багато людей на Майдані зараз, тому що ті люди, які обороняли, вони відсипаються, а нові люди або перелякались, не прийшли, або ще просто не підтягнулися. Хоча на 10 годину повинна була відправитись колона пікетувати суд.
А вночі вони вибрали самий тривожний момент був, бо
Поки що все.